Віталій Баталій Шахів грає проти Карлсена. Ірландія, рейтинг 1830. Сицилійський захист. Система Паульсена. Суперник запрошує мене взяти пішака. Там потім так може бути. Ні, так не бути. Можу, в принципі, забрати так чисто. Питання втім, тільки чи я тут не подавлюсь цим пішаком. В будь-якому випадку в суперника буде якийсь темп. Що я зразу візьму, наприклад. Він, наприклад, взяв, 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 взяв. Ні, давай просто візьму. І з'їм. А потім 2-0 піду. Ну, повернусь. Якщо він там зараз почне щось мутити. А, він так вирішив мутити. Ну, окей. Угу. Прикольний хід. Це я підозрював, що ти так можеш оце зробити, оцю таку штуку. Моя ідея. А, він може не хоче нічого робити, да? Моя ідея була колись F5 піти. Може не зразу. Може не сьогодні. Може завтра. Ні, ми візьмемо. F5 ми підемо. Але по лінії G і з далекобійним слоном ми будемо, звісно, говорити з королем білих.
Так, кінь F6 мене мало хвилює твій там. Ну, тобто кінь D6. Так. А, ти туди вирішив. Цікаво. Так, можливо, король F6. Ні, тут король F6, тут вилка, да? Так, може піти. Зараз взяти щось зівнути. Ти, може, хочеш, типу, нападати на мене, не знаю. Ну, а 6 просто прожену кобилу. Прожену кобилу з ганку. Щоб я тебе тут не бачив. Може, хоче перекритись. Ну, перекритися то перекритись, але я або так зіграю. Буду атакувати. У мене центр плюс далекобійний слон. І тандем слона з турою, він зазвичай сильніший за коня з турою. Звісно, є різні позиції, це залежить від позицій. Але зачасту Так, а він захистив, типу, ту, я понял. Я прийняв. I'm waiting. Ну, по-перше, і по-друге. Чикс. Можна так зіграти. Можемо одну туру поміняти, щоб супернику було менше контргри. Він піде так, ми підемо так. Ну, він може піти так, ми візьмемо. Він візьме, ми проженемо коня. В будь-якому випадку треба так зіграти, я думаю. Тут зараз побачимо, що ми хочемо. А, він так вийшов. Пожертвувати може так. Ні. Все це. Нам це просто здалось. Щось там. Так, він хоче провести це 4. Ми проти.
Треба заблокувати цю двіжуху. Зараз пішаки наші попруться. Так, ну це мене влаштовує. Ти хочеш на час пограти? У нас є ще резерви. Пішакою. Ну тут шах в тебе є якийсь. Добре, відійшов. Так, що далі? Граю якусь дурницю я трохи. Чесно кажучи, ну, добре. Ну, ферзя взяв. І виграв. Так, щось я там в кінці не розібрався взагалі. Щось все повідавав йому чомусь. 77 на 80. Не знайшов я правильний перевод, розмін і все це, що з ним зв'язано. Так, тут було краще тура c4, з темпом зіграти. Ну, якось окей. Якось окей. Звісно, ми зберігаємо слона. Суперник тут неправильно вибрав розміни, тому що він залишився з поганим конем. Ну, поганим відносно, бо в нього нема в центрі опорних полів.
Але я не знайшов, як тут це все реалізувати, свою цю позиційну перевагу. Це погано, да. Тура G5. Ну окей, я напав. А, він не може захистити тю. Тура G4. Ми міняємо цю. То якщо так, то тура G3. Тут все рівно ще побігати можна було по маковому полі ще трохи. Я вже просто пішаками тупо пішов вперед, да і все. На пролом. А супернику треба було зіграти тура F8. Відволікаємо тут, беремо тут. І вже білі. Тут рівна позиція. Не перехопили, але тут пішаки, скоріше за все, розміняються, да і все. Тут тура треба було бити. А, ну ясно, да. Ми ж відволікаємо коня і беремо ферзя. Я злякався якихось цих шахів, хоча чого боятися. Пішак ще далеко відносно мого пішака. Ну і тут йде мат в 5 ходів.